Всіх вітаю, друзі! Що в нас сьогодні буде відео? Як ви бачите, це така от гора інструменту, а інструмент фірми ELTOS. Це інструмент, щоб ви розуміли, бюджетний, можна сказати, дешевий як борщ, і він працює. Він є безщітковий, акумулятор. Акумулятори йдуть з посадкою під Makita, вони всі йдуть в комплекті, вам не треба докупляти, що дуже прикольно. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали, я зараз вам детально розкажу, покажу, будемо його вивчати. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra 30E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора 40 гривень. Сайт akkb.com.ua. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Є в нас на ринку ось такий інструмент. Зайшов, це в нас ELTOS фірма. До речі, сьогодні я питав знайомого, кажу, знаєш таку фірму ELTOS? Він каже, знаю, а він займається ремонтами, каже, у мене є перфоратор, вже купа років працює, мережевий. Так що вже один відгук я про цю фірму маю хороший. А як цей інструмент зроблений, які тут акумулятори, я в відео вам все покажу. Не сьогодні, сьогодні я вам коротко ознайомимось, що в мене буде на огляді, але на огляді в мене буде дуже багато інструментів. Рахуємо, дивимось. Акумуляторний перфоратор, акумуляторна болгарка, безщіткові, все безщіткові двигуни. Далі гайковерт, шурупокрут ньютонів, скільки тут він має, дофіга щось, 52 ньютона. Далі, це не все. Що мені саме більше в ньому сподобалося, от дивіться, ось такий от малюк, шурупокрут, буде в мене на огляді, це 16-вольтовий, два акумулятора, коротше, в комплекті йде 16 вольт. Щоб ви розуміли, знаєте, яка ціна оцього шурупокрута? Щось 1300 гривень. Тобто два акумулятора, зарядне, шурупокрут і плюс цього шурупокрута, що в нього ще зйомний патрон. Ну, хто знає, той знає. Це прикольно, коли ти ставиш свердло, тут ставиш бітку, працюєш з деревом, тільки просверлів, зняв патрон і не треба тобі переставляти оснастку. Да, 16 DFR BL безщітковий. Далі, ось такий, це імпакт буде від ELTOS. Також маркировка AGU 20BL. Подивимося, 300 ньютонів пише. І буде ось такий гайковерт AG 600BL. Це в нас 600 ньютонів. Оцей, що в мене тут є, 800 ньютонів. Коротше, відеооглядів буде багато, буду вам показувати по якості. Саме більше мене хвилює, які тут акумулятори, бо інструмент дуже дешевий. Щоб ви розуміли, акумулятор 20 вольт 4 ампер години. Хтось мене колись питав, каже, Вова, мені треба по бюджету. Я кажу, ну 1000 гривень коштує. Та то щось дороговато. Тут один акумулятор коштує 4 ампер години 630 гривень в тому районі. 600 гривень 4 ампер години акумулятор. Ну не шикарно, ну дешевий як борщ. І цей шурупокрут, я вам казав, вже 1300. Це, коротше, навіть не похід в АТБ. Навіть не похід в АТБ, ти маєш акумулятор або там шурупокрут. Ще що я вам хочу сказати, є в ELTOS набори. Це буде ще дешевше. Є в них в комплекті ось така сумка. Це, коротше, коли ти купляєш народ набор, Дається тобі в комплекті така сумка. Я вже її помацав, трошки обмацав туди-сюди, щоб ви розуміли, щоб я вам міг сказати. І мені було цікаво по якості, щоб ви поняли, це все метал. Тут всередині такий дріт металічний, сталь зроблена, тому що вона пружна. Ось такий кейсик. Ось такий кейсик. Я зайшов в інтернет, подивився. Коротше, набір, щоб ви розуміли, оцей шурупокрут на 52 ньютона. І цей шурупокрут, щоб ви мали розуміння, він йде з ударом. Він йде з ударом. Цей шурупокрут, цей гайковерт, вроді на 600 ньютонів, оцей нижчий 600 ньютонів. Болгарка акумуляторна, перфоратор коштує 8 тисяч. Якщо розділити на 4 і просто без акумулятора, то виходить по 2000 інструмент. А добавте ще акумулятори, відмінусуйте там по 600 гривень. Це взагалі виходить в тебе 1000 з чимось гривень, наприклад, там один інструмент. Коротше, шикарно. Я вам сьогодні покажу оці набори ELTOS і будете самі бачити. І в наступних відео ми всі ті інструменти будемо тестити. Тобто крутити, сверліти, бити і так далі. Так що ви підписуйтесь, буде цікаво, будете знати, чи вартує він своїх грошей зовсім оцей ELTOS інструмент чи ні. Ну, саме більше мені от бюджетних інструментів мене дуже цікавить акумулятори, чи вони видають дійсно ємність. Ще раз повторюсь, цей весь інструмент де безщітковий. Безщіткові двигуни нормально ходять, навіть дешеві безщіткові двигуни, вони це все витягують. Головне, як то кажуть, їм давати перекурити. Нагрівається, остив, далі собі працюєш. Безщітковий двигун довго ходить, це не колекторний двигун і так далі. Добре, давайте я зараз вам коротко покажу ціни наборів, ціни на ці інструменти і ціни акумулятора. Ну, блін, ціна дуже приємна. Я кажу, для домашнього використання акумуляторний інструмент — це топчик, навіть бюджетно. Ти не будеш ним добасти, ну нехай ти будеш брати його на шабашки, там день-два на шабашки, я думаю, він спокійно справиться. Давайте, бо мені зараз тут падає все ззаді. Коротше, беру я телефон, зараз вам покажу ціни, а в подальшому, так як я казав, будуть огляди на ці всі інструменти, що ви бачите в мене на столі. Коротше, інструменту багато, кожен окремо розберемо, протестимо, ну як все, по стандарту, погнали. Дивіться, вбив я набір інструменту ELTOS, акумуляторний набір. Вибирайте в гуглі, де вам дешевше, бо кожні сайти по-різному. Ось дивіться, наприклад, акумуляторна болгарка коштує 2000 гривень. ELTOS, бачите, на сайтах різні. От є набір 10, то розетка. Ну, самі знаєте, розетка там націнка, дай Боже. І ось який сайт. Вибираємо на промі 8700. Саме дешевше я знайшов, дивіться, які наборчики ELTOS. Я зараз вам покажу. Ну, для дому просто шикарно. Набір, 4 інструмента ELTOS, акумуляторних, 20-вольтових, посадка під макіту. Дивимося, що ми маємо в комплекті. Сумочка оця, що я вам показував, вона йде з кишеньками під акумулятори, ось тут собі можете складати, внизу інструмент, ну все як, блін, все шикарно. І дуже якісний матеріал, такий, що ти його не щухаєш за перший похід десь кудись і так далі. Дивіться, що ми маємо. Набір акумуляторних інструментів ELTOS 4 штуки. У комплект також входять 3 акумулятора на 20 вольт, 4 ампер години, 3 акумулятора, і один акумулятор у нас йде на 20 вольт, 2 ампера години. Це під шурупокрут йде і все.
Ударний шуруповерт, оцей ударний шуруповерт. Ну, коротше, я вам показав. Сам, наприклад, акумулятор, зараз дивіться, акумулятор, ми зараз напишемо ось ELTOS. Зараз я вам покажу ціну на акумулятори. Так, акумулятор. Давайте ми візьмемо 20 вольт. 20 вольт, 4 ампер години. А ну, пошукаємо. 630 гривень, народ. Також є 671, вибирайте, де вам дешевше. 630 гривень. Ось я його відкрив. Нове, нове, 4 ампер години. І ось ELTOS, дивіться. Акумулятор 1300, кажу, акумулятор шурупокруту, цей, що в мене є, де він є, маленький оцей. 1386 гривень. Два акумулятора, зарядне і все. Коротше, дешеві. Акумулятори я буду провіряти. Все вам відео покажу по ємності, чи високострумові акумулятори, який в них опір, як там БМС зроблено, чи добротно зроблено, чи ні. За таку ціну, як то кажуть, під питанням, чи можна брати, чи ні. Я їх розберу, так що ви підписуйтесь на канал, буду розбирати і від 16 вольт, і 20 вольт. Так що ось так. Коротше, по цінах я вам показав. Давайте ми по набору цьому всьому розберемося. Зараз я вам покажу, який той інструмент, що він може, коротко зверху оглянемо, потім будемо все тестити, кажу, в окремих відео кожен інструмент. Погнали. Тепер дивіться, з самого початку у мене, я думаю, буде на огляді ось цей шурупокрут. Він мені дуже зайшов. Такий шурупокрут підійде людям реально в квартиру, додому, щось закрутити, навіть старшим людям, тому що він реально дуже компактний і легенький. Безщітковий двигун. Показую вам, що за продукція, щоб ви знали. Потім будемо нею дубасити. Ну просто малюк. Подивіться, який малючок. Маленький дуже. Два акумулятори на 16 вольт, 2 ампер години. Це ми також перевіримо, чи тут є 2 ампер години. Дивіться, ось такий безщітковий. У нас дуже чітко робить, до речі. До 21 і сверління 22. Супер. Дві швидкості по стандарту. Вперед-назад. Ну, все чітко, плавно робить. Індикація заряду присутня. Ось такий блочок на 16 вольт, 2 ампер години. І, як ви бачите, в наборі маєте ось такі бітки. Вони дешеві, але коли їх нема, от мені треба було закрутити десь, наприклад, так залізти, що шурик не залазить. Треба було ось цей от кондуктор такий, ось цей. Він дешевий, але він є. Він навіть в магазинах коштує по 60 чи по 100 гривень, ось такий перехідник. Ви собі на шурупокрут вчіпаєте і супер. І плюсик оцього шурупокрута, дивіться. Ось, у нас зйомний патрон. Ставиш сюди бітку, сюди свердло. А ну ще я що хочу провірити, блокування. Та, блокування шпинделя присутнє. Супер. Не треба, бачите, патрон, до речі, ж теж металічний. Подивіться. Метал. Просто метал. Супер. То оглянули, будемо далі дивитися в розпаковках і всьому. Що ще мені сподобалося? А, болгарка ще є. А, оцей шурик, давайте я вам покажу також. Свердла і також бітки. Такий же самий по ходу набір, навіть трошки інший. А що то в нас за бітка? Ще в нас є біточки аж 3 навіть в комплекті. Також інструкція.
І якщо ви бачите, якщо ви берете набором, то у вас йде тільки один акумулятор. А якщо ви берете окремо цілий шурік, у вас йде два акумулятора по 2 ампер години. Ось такий. Теж дуже маленький. Подивіться, це шурік з ударом на 52 ньютона. Також безщітковий двигун. Зараз я вам покажу, дивіться. Зараз я вам покажу. Це в нас дві штуки, 52 ньютона і 1700 обертів в хвилину максимально. Патрон може зажимати 13 мм максимум. Ось такий. Давайте ми поставимо акум. Покажу вам. Індикація. Ось такі акуми, дивіться. Ну, ще повністю не заряджений, вони приходять. Ось так. Тут, походу, ні, тут не переключаються режими. Тут просто вам сигналізує індикацію. Ось так він крутить, дві швидкості і має також удар. О, чути. Металічний патрон, но патрон у нас незйомний. Є ось такі, походу, я бачив ELTOS, отакі шурики є зйомним патроном. Хто хотів, вроді я бачив в інеті, що є зйомний патрон. Це в нас не зйомний, він йде з ударом. Ось такий сверління, шурупи і до 24. Бачите? 24. Ось так. Від 1 до 24. Також безщітковий двигун, друга швидкість. Давайте ми поставимо одиничка. 24. Ну супер, гарно. А що ще хотіти? Для дому кращого не треба, чесно. Я ще раз повторюсь, розберемо, глянемо. Якщо там все гарно зроблено і акумулятори видають свою ємність, що ще хотіти? Далі. Гайковерт, імпакт я хотів. В нас, щоб ви розуміли, в комплекті є свердла по металу під імпакт навіть в комплекті є ось такі. Ще раз кажу, воно дешевеньке, але є десь не десь, що закрутити вам стане. Подивимось на імпакт. Також подивіться, що у нас поставляється. Акумулятор вже імпакту на 4 Ах. Ось так він виглядає. Також не заряджений, але я це все заряджу, провірю. І ось такий от малюк. Непоганий. Давайте поставимо. Тут, якщо не помиляюсь, в нього два режима. Перший режим і другий режим. Ану. Перший і другий. Все. Два режими в нього є. Звичайний, простий, що більше потрібно. Імпакт, щоб задубасити, як то кажуть, шурупи великі, там по дереву і так далі. Що в нас є по ньютонах? В нас 300 ньютонів він має. 300 і 2800 обертів в хвилину. Бачите, на першій в нас йде, не знаю скільки, і 3300 ударів. Непогано. Це в нас перша, друга. Ну так. Крути він добре. Коротше, це ставимо назад. Ну і по стандарту, народ. Дивіться, це ставимо назад. Бо все вам буду показувати, розказувати. Далі. Це в нас вже гайковерт. Одна друга посадка. Також ось така комплектація, народ. Ціна такого 2 з чимось тисячі <laughs> гривень. Ось такі, це на 600 ньютонів чи на 800 ньютонів?
Цей в нас де він є? 800 ньютонів, 3400 обертів в хвилину максимально і 2400 обертів в хвилину. Тут у нас вже декілька режимів є. Також в комплектації в нас, здається, дві головки, вроді на 18, друга на 21. І ось такий акумулятор також 4 Ампер години, заряджений, до речі. Ось такий малесенький малюк з режимами. Раз, два. Ну, стандартні всі режими, там відкручування. А, це коли назад. Зараз я вам покажу. Це в нас другий режим, вроді, з ударом. Чи третій. О, бачите? Функція. Коли чую, що він відкрутив, він же, тобто, зупиняється і просто крутить. Я думаю, ви це зрозуміли. Ціна шикарна. Ці всі набори. Що, показати вам ще далі, що там йде? Давайте це. Так, я зараз попутаю де що до чого. Це від імпакта. То в нас сверла, це в нас, походу, від шурупокрута. Давайте це заберемо. Це в нас від шурупокрута, це в нас гайковерт, народ. І ще один гайковерт, ось такий, трошки менш потужніший, 600 ньютонів. Тут нема сенсу відкривати, тут, я кажу, ідентично, що в тому. Один акумулятор, зарядне, ціна теж там 2 з чимось, чи скільки він коштує. Болгарка, ось комплект. Дивіться, в болгарки вже йде зарядне ось таке стаціонарне, кожух, безщітковий двигун. Що хочу відмітити, що тут у нас все прогумоване. І там також всюди все прогумоване. Ну, все гарно зроблено. Просто вона маленька, компактна досить, я вам скажу, в руці, удобна. Ось, є фіксація, можеш без фіксації працювати. Ось зажав, є з фіксацією, коли ти хочеш щось шліфувати. Ось так. Ну, посадка під макіту. Включу вам, як вона працює. Теж три режима. 4 ампер години вставляємо. Без фіксації. З фіксацією. Теж ціна шикарна і, як ви чуєте, працює все супер. Так, знімайся, бо ще все нове, не вишморгане. Добре, це ставимо і це назад. Також показую вам. У нас є ось такий перфоратор. Для домашнього використання з металічним патроном також є такий, щоб підзажимний. І звичайним патроном ось така от комплектація, такий от перф. Також в комплекті акумулятор, народ, є. Все дубаси, все крути, просто удар. Перф у нас має по ходу 2,8 джоуля, вони по стандартну йдуть. SDS плюс у нас патрон, 8500 обертів, 5900 ударів в хвилину, 26 мм розмір патрона.
Ось так, бачите, так що вперед, назад, реверс, все гарно працює, тут все прогумоване, ну класно. Коротше, що вам багато розказувати? Все я буду тестити, розбирати, показувати, як там все зроблено, будете все самі бачити. Так що, друзі, ось такий от анонсик. Так що, хто хотів оновити собі, там, має мережевий інструмент на акумуляторний і по бюджету, можете звернути увагу на такий от інструмент. Кажу, відео, я вам все буду показувати по якості. Для домашнього використання, шабашки і так далі. Але що я замітив, що я вам хочу відмітити, ось такими от наборами буде набагато дешевше. Набагато. Тут сумка є, кажу, і там виходить інструмент взагалі копійки. Коротше, дешевий як борщ. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.